Скільки треба робити речей задля того, аби досягти успіху? Мало чи багато? Скільки треба робити речей на день, аби у вас все вдавалося? Як стати фінансово вільною, спроможною людиною, якій все вдається? Іноді люди дивляться на інстаграм і бачать, як блогери друкують по 20 сторіс на день. Та чи всі вони є успішні? Можливо, люди, які досягають справжнього успіху, знають щось інше і роблять свої дії відповідно до правильної методики і досягають всього не у гонитві за успіхом, а просто роблячи кожного дня правильні речі. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер і допомогла вже багатьом людям досягти справжнього успіху самореалізації. Мої учні стали мільйонерами і людьми, які створили собі персональний бренд. Вони знають ту методику, яку я хочу розповісти вам прямо зараз. І дивіться обов'язково тому це відео до кінця, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк відео, поширюйте з друзями у соціальних мережах, аби успіху стало якомога більше. Насправді є проста методика, але вона дуже дієва, яка допомагає змінити життя лише за 3 місяці, за 90 днів. Всі, хто спробував цю методику, зрозумівши її легкість, простоту, можуть досягти цього успіху. Але не всі користуються цією методикою і не всі проходять цей шлях до кінця. Саме тому я хочу вам розповісти певні нюанси, які допоможуть вам, якщо ви справді налаштовані, ви ж включили це відео, отже ви налаштовані досягти успіху і самореалізації. Насправді методика, що становить 90 днів досягнення успіху, була створена різними американськими бізнес-тренерами. Я вам рекомендую книгу «12 тижнів у році», яку написали два автори-американці. Якщо вам потрібно, як вона правильно називається і хто її автори, напишіть про це у коментарях, я вам напишу, як вона має назву. Насправді ця методика каже про те, що ви можете поставити собі мету, хоча б одну, на 3 місяці, яка для вас є сьогодні нагальною потребою. Це може бути збільшення рівня ваших фінансів, наприклад. Ну, можна так казати, якщо у вас сьогодні $200 або 300 заробітна платня, ви хочете заробляти через 3 місяці, наприклад, $1000. Як це зробити? Це ж мета з викликом, так? Треба кожного дня протягом цих 3 місяців, отже, протягом 90 днів, робити певні дії у напрямку реалізації цієї мети, у напрямку досягнення того, що ви собі зафіксували. І до цієї мети ви обираєте певну кількість дій, які ви будете робити щодня. Але пам'ятайте такий нюанс. Є ті дії, які не повторюються від дня до дня, тобто ви щось зробили один раз. А є такі дії, які мають повторюватися від дня до дня всі 90 днів.
Що буде відбуватися, якщо ви собі ввечері неділі заплануєте на тиждень певний перелік якихось дій, які ви можете зробити? Причому ви знаєте, що певні дії ви можете робити в понеділок, певні у вівторок, певні у середу і так весь тиждень. Ви будете ці дії планувати і ви будете їх виконувати. Отже, якщо ви будете виконувати таким чином, наприклад, ви знаєте, що в понеділок вам треба відвідати вебінар з тематики з фінансового мислення. Ви собі це зафіксували і в понеділок ви відвідали цей вебінар. Наприклад, ви плануєте на вівторок, що ви напишете допис у соціальній мережі, якийсь розумний, з вашої тематики, в якій ви є професіоналом і експертом, і ви хочете, аби якомога більше людей про них знала про те, в чому ви є фахівець. Ви плануєте собі такі дії, наприклад, на вівторок і, наприклад, на четвер. Ну, краще за все, аби дописи були хоча б 2 рази на тиждень. Наприклад, я відео на каналі роблю 2 рази на тиждень. Ну, це відеоформат, але текстовий це насправді не має значення. Просто має значення, у якій соціальній мережі ви це робите. Ви робите допис у один той самий час, так? У середу ви собі плануєте, що по середах ви читаєте якусь розумну книгу, вона має бути велика, потужна, розумного визнаного експерта. І ви знаєте, що ввечері середи ви маєте прочитати, наприклад, 50 сторінок цієї книги. Ви все це плануєте собі, і коли ви це виконуєте, ви собі фіксуєте пташкою або смайликом у певному, так би мовити, щоденнику, що ви ці дії робили. До чого це веде? Це веде до того, що якщо ви будете виконувати лише одну дію на день, яка веде вас до реалізації вашої поставленої мети, то що буде відбуватися? За 90 днів ви виконаєте 90 дій. Насправді більшість людей в світі, будь-на якому континенті, у будь-якій країні, цього не роблять. Саме тому люди не досягають успіху. Не тому, що вони не роблять дуже багато всіляких речей, а саме тому, що в них немає постановки конкретної, досяжної мети, яка визначена на певну дату, що через 3 місяці від сьогодні ви маєте досягти цього, ви знаєте, що ви обмежені цим часом, ви обов'язково ставите таку мету, яка не зашкодить іншим людям, тобто вона стосується тільки особисто вас. Вона може бути як по здоров'ю, це може бути схуднення на 10 або 20 кілограмів, це може бути будь-які речі, які для вас сьогодні є викликом, але чому вони є досяжні? Лише тому, що ви щодня виконуєте дії. Насправді методика, яку запропонував інший бізнес-тренер, не автор книги «12 тижнів у році», а тренер Джим Банч, він вважає, що у суботу і неділю можна нічого не робити. Тобто 5 днів на тиждень робити дії і їх виконувати. Але погодьтеся, якщо ми хочемо за 90 днів зробити 90 дій, то виключити з того вихідні не можна. Коли я вперше робила цю методику, і я знаю, як вона працює, яких результатів потужних вона, найпотужніших вона дає в житті, то я ніяких собі суботи і неділь не робила. Коли ви хочете чогось досягнути, ви маєте працювати лише у напрямку цієї мети. Так, це певний дисбаланс вашого життя. Може постраждати якась інша сфера життя. Ви можете не приділяти уваги своїм друзям, ви можете десь менше відпочивати, але погодьтеся, у суботу і неділю одну річ можна зробити. Тобто щось таке, наприклад, також прочитати книгу ввечері неділі, або підготувати, наприклад, на наступний тиждень, закупитися продуктами. Так? Це можна зробити у суботу, так, або у неділю? Можна. Або зробити генеральне прибирання, наприклад. Отже, не треба собі робити ніяких ні субот, ні неділь, треба рухатися у напрямку своєї мети. Але тут є таке величезне підводне каміння. Людина, яка проходить цей шлях і робить лише одну дію у напрямку своєї реалізації мети, за ці 90 днів проходить неймовірну трансформацію, оскільки ви робите ті дії, яких ви раніше не робили. Ви хочете познайомитися з якоюсь людиною, що досягла успіху. Ви пишете їй якийсь лист, в якому ви хочете її зацікавити, аби познайомитися з нею. Ви хочете взяти інтерв'ю в людини, яка досягла успіху в інтернеті. Дуже багато на Ютубі інтерв'ю, які люди беруть один у одного задля того, аби дізнатися, як та людина досягла успіху. Зрозуміло, якщо ви хочете відвідувати вебінари, проходити навчання, ви самі хочете написати якусь міні-книгу, наприклад, спочатку хоча б це спробувати, так, як це робиться, зробити якийсь курс свій або вебінар, ви всі ці речі маєте робити, але достатньо однієї дії на день, аби їх стало 90. Оце та потужна сила, яка дає. Так от, коли людина проходить цей емоційний цикл за ці 90 днів, доходячи до першого півтори місяці цієї трансформації, людині починає здаватися, а навіщо взагалі за це треба було братися? Воно все важко, мені це важко вдається, чому я роблю дії, які я раніше не робила? Тобто відбувається зміна звичок, зміна звичного життя, змінюються люди в вашому оточенні. Отже, півтора місяці, 40 днів, наприклад, 45 – це той період, коли змінюється ваше оточення. І для більшості людей, які навіть почали працювати з цією методикою, це стає неймовірним випробуванням. Так от сильні люди, які поставили собі справжню мету досягти цілі, вони проходять цей етап і рухаються далі. І вже далі, після оцієї такої, неприємної внутрішньої якоїсь ситуації, що ти, навіщо мені треба було, краще було все залишити, як було, Якщо ти минаєш цей етап і не кидаєш, то ти досягаєш успіху. Ну, це такий закон, оскільки людина проходить цей емоційний цикл змін. Подробно, в деталях я це розповідаю у своїй програмі «Енергійне життя». Якщо ви хочете навчатися в мене індивідуально або вам потрібен тренер, ви хочете пройти самостійно мій тренінг «Енергійне життя», ви можете звернутися до мене на e-mail, який є в описі під цим відео, і описати вашу ситуацію. Я розповім вам, як це можна зробити, які є форми навчання. І от, знаєте, коли людина досягає того, чого вона прагнула, вона розуміє, що в дорослому віці ти з тим стикаєшся вперше. Тобто, я все життя живу, я все життя дію, я все життя працюю, я несу користь суспільству. Але чому в мене раніше не було таких результатів? Та тому, що ви жили звичним життям, ви не намагалися змінити себе, змінити свої звички, ви не дивилися на своє оточення як на таке, що вас обмежує у вашому русі. В мене відбувся неймовірний випадок, я розповім вам саме 10 років тому, коли я починала свій шлях, і так само, як ви дивилися відео тренерів, які могли показати, як це відбувається, хто вже досягнув успіху, що вони для цього робили. В мене відбувся дуже, ну, так би мовити, розлад із тими діловими партнерами, з якими я працювала. Відбувся він через те, що я відчувала, що я там, де я була, я не заробляла гроші взагалі. Я відчувала, що я витрачаю просто марно свій час, марную його. І ще я дізналася про те, що в мене були можливості працювати, ну, так би мовити, на європейському ринку, на контракт на 12 країн, а від мене це приховували, аби я не робила речі такі, які не могли робити мої старші партнери. Я з ними повністю припинила зв'язок, вони вважали, що я, ну, наче ворог, бо я пішла своєю дорогою. І через певний час я задала питання своєму бізнес-тренеру з особистого розвитку: ну як ви вважаєте, ну воно ж так боляче, коли в тебе змінюється оточення, коли люди, з якими ти працювала, чому вони так до тебе ставляться? На що він мені відповів запитанням на моє запитання. Він сказав, а за той час, що ти від них пішла, пройшло кілька місяців, а я все це робила відповідно до методики, що вам розповіла. В тебе чек виріс чи ні? Я подумала і відповіла, у 70 разів. І він сказав, отже, забудь тоді про них. Ти обрала правильний шлях. І цю розмову я пам'ятаю вже 10 років. І хочу вам сказати, коли ви почнете і ви будете знати, що ви не здаєтеся, ви рухаєтеся вперед, ви все зможете, ви зможете здолати гори. І один раз, досягнувши своєї мети, завдяки цій простій, але дуже дієвій методиці, ви зможете щоразу, щоразу ставити собі наступну мету, і вона буде ще вище, ще вища планка, і ви будете рухатися вперед, рухатися вгору.
Досягати всього, і ваше оточення буде дуже цікаві люди, і ви побачите, наскільки вдячності ви будете отримувати від тих людей, хто буде вас також оточувати, стануть вашими учнями, клієнтами, діловими партнерами. І їх дуже багато, їх насправді мільйони. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, якщо корисно, коментуйте обов'язково і поширюйте з друзями.